А знаєте, у вас такий гарний колір шкіри. Як би ви його назвали?
Мій колір.
Осейджі. У них найгірші у світі землі. Та вони всіх перехитрили. На їхніх землях є нафта, чорне золото. В них гроші просто течуть рікою.
Гроші я люблю, сер. <laughs>
Це багатство має бути наше. Їхній час минув. Це буде чергова трагедія.
Коли з'явилися гроші, ми мали знати, що вони принесуть багато іншого. Білі кружляють над нами, як стерв'ятники. Та ми досі воїни.
Я хочу вбити тих білих, які вбили мою сім'ю. Тільки нікуди не йди.
Я буду тут до кінця.
Не забувай, що ти хазяїн у домі.
Мене прислали з Вашингтона сюди розібратися у вбивствах.
А що тут розбиратись?
Знайти, хто винен.
Думаєш, це все якимось дивом минеться? Ти ж знаєш, див насправді не буває.